Господь кожній людині дав властивість думати. І нас думки не покидають. Вони снують, неначе павутина. Одні, інші переплітаються, немов птахи думки у вир злітають, клекочуть, наче в небі журавлі. Та тиху гавань, звісно, не шукають, мене не полишають взагалі. Снуються павутиною між гіллям, купаються у росах з кришталю, неначе напоїв їх хтось чар-зіллям, мов спичок передали скрипалю. Мереживо гаптують, сіють стрази, якесь в них особливе вишиття, виблискують, буває, як алмази, а ними викладають і життя. Збігають, як струмки дзвінкоголосі, то б'ють, немов в криниці джерело, то зріють, наче зерна у колоссі, то гнуться, як на вітрові стебло, то хвилею морською виринають, то човником по морю десь пливуть, але назад ніколи не вертають, й мене вони з собою завжди звуть. То піснею десь линуть голосною, струною то голосять, то бринять, то довго, то лиш мить бува зі мною, то мило між собою гомонять. Вони різні, ті наші думки, але дуже хочеться, щоб нас не залишали світлі думки, щоб вони були завжди з нами, щоб нам думалось про світле, про добре, про приємне, про радісне. І точно знаю, що нам буде думатись так тоді, коли в нас буде тиша, коли в нас буде спокій.
Щоб ми з вами не лягали з думкою, якою буде ніч, чи буде тиша й спокій, чи будуть обстріли. Щоб ми з вами прокидались з думкою, яким буде день, як він минеться, будуть тривоги чи не будуть, а ми знаємо, що які тривоги, вони завжди сповіщають про небезпеку. Тому нехай буде тиша, нехай буде спокій, нехай думки снують павутиною, виблискують стразами, кришталем, але нехай вони будуть тільки добрими і ведуть нас тільки у світлі мрії. А ті мрії нехай здійсняться в кожного.